Так, знаєте, останнім часом все більше хочеться приділяти увагу не скільки фізичному здоров'ю, скільки душевному, психічному здоров'ю. Ну, ми не будемо говорити, чому це так відбувається, да, щоб знову не нагадувати те, про що ми хочемо хоча б тут забути. Але, знаєте, я думаю, якщо це такі є потреби в мене, а я не з іншої країни, не з іншої планети, то, мабуть, такі самі потреби є і у вас. І, мабуть, наступні декілька тем, як Бог дасть, вони будуть пов'язані саме із психічним, душевним нашим здоров'ям, що є складовою здоров'я нашого взагалі. І знаєте, Господь одного разу сказав своїм учням, Господь Ісус, який турбувався про їхнє благополуччя, про їхні стосунки з Богом, Він сказав їм таке. И Он сказал им: «А теперь пойдите в какое-нибудь пустынное место, побудьте там одни и отдохните немного». Зараз починається пора роботи в селі. Це приємна робота, але потрібно не забувати також про відпочинок. Чому саме? І який відпочинок ми маємо вибрати для себе, щоб дійсно почути відновлення? Проста бездіяльність, як правило, не приносить того відчуття повноцінного відновлення. Чому? Відпочинок на природі – це не просто приємне проведення часу, а потужний інструмент для підтримки душевного здоров'я. Якщо ми просто нічого не робимо і сидимо в чотирьох стінах, це може більше нас пригнічувати і погіршувати наш стан, ніж якась діяльність. Тому відпочинок має бути пов'язаний з природою. Коли ми знаходимося в оточенні зелені, свіжого повітря та природних звуків, наш організм знижує вироблення гормонів стресу, таких як кортизол. Це дозволяє нам почуватися більш розслабленими та спокійними. Перебування на природі має безліч переваг для нашого психічного стану. Дослідження показують, що навіть короткі прогулянки в парку можуть покращити настрій, знизити тривожність та підвищити самооцінку. Природа дає нам відчуття спокою та умиротворення, що допомагає впоратися зі стресом та емоційним вигоранням. Знаєте, я для себе зрозумів таке.
Ближче до природи, ближче до Бога. Ближче до Бога, ближче до зцілення. Все просто. Ближче до природи, ближче до Бога. Ось кілька конкретних способів, як природа впливає на наше душевне здоров'я. Зниження стресу. Природне середовище допомагає знизити рівень кортизолу, гормону стресу, що сприяє розслабленню та відчуттю спокою. Покращення настрою. Перебування на природі стимулює вироблення ендорфінів, природних антидепресантів, що покращують настрій та викликають відчуття щастя. Зниження тривожності. Природні звуки, такі як спів птахів та шум листя, мають заспокійливий ефект, що допомагає знизити тривожність та нервозність. Підвищення самооцінки. Фізична активність на природі, наприклад, прогулянки або походи, сприяє підвищенню самооцінки та впевненості в собі. Покращення когнітивних функцій. Дослідження показують, що перебування на природі покращують концентрацію, увагу та пам'ять. Щоб роздумувати над величними темами, які мав представляти Ісус людям, Він де вчився, де він знаходився в роздумах? Пішов в гори, пішов в ліс. На одному із збірників пісень «Родник хвалы и вдохновения», да, на обратной стороні я прочитав такі слова, які мене здивували з духа пророцтва, що Христос був дитям природи. Наскільки він тягнувся до природи, щоб зберегти душевне здоров'я, що його названо навіть дитям природи. Зцілення соціальних зв'язків. Спільні прогулянки або пікніки на природі сприяють зміцненню соціальних зв'язків та покращенню взаємин з іншими людьми. Щоб отримати максимальну користь від відпочинку на природі, важливо проводити час на природі регулярно, навіть якщо це лише короткі прогулянки в парку. Звертати увагу на деталі, такі як звуки, запахи та кольори. Наступний пункт, я його позначив, якби підчеркнув для себе. Відключитися від гаджетів та насолоджуватися моментом. Багато краси навколо. Але я для себе помітив, що дійсно розслабитись виходить лише тоді, коли телефон спокійно відпочиває в кармані. Дуже багато чого хочеться сфотографувати. Але коли починаєш фотографувати, нібито ти не відволікаєшся, ти навпаки шукаєш якусь кращу картинку, але того ефекту немає. Мозок все одно працює.
Нічого не повинно бути в руках. Я пробував виходити на природу з фотоапаратом, нічого не виходить. З біноклем навіть, просто сидиш, дивишся, ну, якась техніка в руках є, і все, мозок працює. Коли ти сів і розслабився, через деякий час тобі не потрібен ні фотоапарат, ні бінокль. Ти бачиш, що прекрасне просто поряд, і ти розумієш, що якщо ти навіть сфотографуєш сьогодні небо, воно завтра буде ще краще, і потім в тебе насобиралося вже цих фотографій, які ти ніколи не дивишся, тому що небо знову, знову, знову і знову, Господь тобі на небі щось показує нове, нові відтінки, нові... Природа змінюється, тому гаджети заховали, природні звуки, слухаємо, де стукає дятел, де співає жайворонок, де навіть із села гавкають собаки. І це заспокоює, це дуже заспокоює. Знаєте, ще такий момент хочеться підмітити. Коли питаєш за якісь антидепресанти, да, таблетки або ліки якісь в іншому вигляді, то лікар одразу каже, ефект буде через тиждень, через 2 тижні. Виходиш на природу, сидиш, ефект буде через півгодини. Ефект досягається через півгодини, через годину. І випробувано, я намагаюся казати, ну, розповідати лише про те, що випробував на собі. Бували такі дуже важкі стресові моменти, ти вийшов, посидів, йдеш і думаєш, де воно все ділося? Просто де воно все ділося? Немає. Відчуття свіжості, відчуття бадьорості. Тому дуже вам рекомендую проводити час на природі. Як сказано було, хоча б небагато, але регулярно. Звертаючи увагу на те, що навколо, а не зациклюючись на своїх проблемах. Займатися фізичною активністю на природі, наприклад, гуляти, бігати або кататись на велосипеді. Це для того, щоб покращити ефект. Відпочивати на природі з друзями або родиною, щоб зміцнити соціальні зв'язки. Пам'ятайте, що природа – це наш природний антидепресант. Використовуйте її силу, щоб покращити своє душевне здоров'я та насолоджуватися життям. Але знаєте, що буває складно? Дозволити собі відпочити. Так? І ось декілька думок, які можуть допомогти вам прийняти рішення відпочити. Відпочинок – це не розкіш, а необхідність. Ваше тіло та розум потребують часу для відновлення, щоб функціонувати на оптимальному рівні. Це не розкіш. Це не розкіш. Я сьогодні не зароблю там за півгодини своїх, там не знаю скільки то гривень, але завтра я не понесу те, що я заробив сьогодні за півдня в аптеку.
І не обов'язково це вильється через якесь нервове напруження, це може вилитися в іншій якійсь хворобі, зовсім іншій, яку ми навіть нам буде важко пов'язати з цим нервовим напруженням, яке у нас є. Продуктивність не завжди вимірюється годинами роботи. Іноді короткий відпочинок може підвищити вашу ефективність більше, ніж довгі години без перерви. Я маю право на відпочинок. Ви працюєте наполегливо, і це нормально дати собі дозвіл на відпочинок. Відпочинок – це інвестиція в моє здоров'я. Регулярні перерви можуть знизити рівень стресу, покращити сон, зміцнити імунну систему. Я не можу наповнити чашку, якщо вона порожня. Щоб бути корисними іншим, вам потрібно спочатку подбати про себе. Відпочинок – це можливість, важливо, відпочинок – це можливість переоцінити пріоритети. Це шанс подумати про те, що дійсно важливо для вас, і внести необхідні зміни. Відпочинок – це можливість налагодити стосунки. Проведіть час з близькими людьми, і це зміцнить ваші зв'язки. Не забуваємо про відпочинок. Мабуть, це найдешевші ліки, які ми можемо собі дозволити. Хай Господь вас благословить бути здоровими.